Всім привіт! І сьогодні у нас розпакування від магазину Будинок іграшок. Замовляв дещо. Вдалося замовити ще по старій ціні, за день до того, як підняли ціну. Тож, подивимося, що воно. Nissan Gran Turismo. І ще один Nissan. Нормально, ні? От така от штучка у нас приїхала. Доїхали. Ну, карта трошки тут погнута. Але нічого страшного. Так, в нього якісь там штуки на склі. Десь їде такий набір. Так само це весь набір. Там щось 5 машинок, але тут вдалося таки взяти по, ну, не супер дешево, але по 350 гривень за машинку. Ну, цілком норм. Я так думаю. Ну і щоб було цікавіше, я їх розпакував. Подивимося, як вони виглядають. Так, GTR-чик. Що у нас цікаво є? Логотипчик промальований на решітці. Фари — це пластмаска, номер 23. Напис Nismo на лобовусі. Щітка склоочисника, дзеркала на місці. Колеса пластмаски крутяться. Ні, які пластмаски тут? Резинки, резинові колеса. Резинові колеса, прозорі диски, ну як прозорі, наскрізні дірки є. Так, збоку <clears throat> напис Nissan Nismo, значок PlayStation. По салону важко щось сказати, але ззаді видно трубу каркасу безпеки. А тут, ну, майже нічого не видно в салоні. Так, позаду фари ніби, ну, майже попали в своє місце. Спойлерочок знизу трошки не підфарбований. Так, що тут задні дифузори? З цієї сторони ідентично. Тут повітрозабірник, так само там ішов. Ну, таке. Ну, так трошки грубовато, я б сказав, пофарбовано. Низ тут суцільне покриття для кращої оптичності повітря. Ну, от такі от GT-R.
Ну, доволі такий масивний. І тепер R34. Подивимось. Так, тут так само GTR на решітці намальований, внизу ще щось білим намальовано, але без поняття, що воно таке. Фари промальовані. На пластмаски, ну, фари доволі рівно попали. По написах Gran Turismo, тут ще якісь спонсори, але тяжко розібрати, що там написано. Polyphony Digital, R-Tune, Nismo. Ну, значки понаносили. Диски, ой, ну, колеса. В принципі, такі самі, тільки без срібного обідка. О, тут відкриті вікна, можна салончик подивитися. Тут спортивні ковші стоять, праворульний. О, кермо тут такий бублик. Так, тут у нас що? Щітки є, але дзеркала забули. Ну, там є дзеркала, тут нема дзеркал. Позаду. Позаду так само з фарами ніби вцілили куди треба. Значок Nissan, GT-R, GT. Спойлер так само знизу не дофарбований, ну але як є. О, ззаді класно це от. Це якийсь ліврей окремий. Наклеєний на скло. Більш якісний і деталізований виглядає. Ну, такий от Nissanчик. Знизу що у нас має? Знизу промальовочка, мотор, вихлопна, ну, могли би пофарбувати, але теж лишили для кастомайзерів. О, ось такі от два Нісанчика. На огляді сьогодні були на розпакування. Ну, нормально, до колекції піде. Все, дякую вам за перегляд і спокійного мирного неба.